Лайфхак, як зробити бургер по-домашньому. Купляємо ось такі булочки, розрізаємо їх, беремо сирок, беремо соус домашній, беремо помідорчики, ось такі помідорчики. Ось така, так жаримо, піджарюємо булочки на сковорідці. Ось так у нас все піджарюється. Беремо домашній фарш, перемелитий, м'ясо та цибулька. Ось робимо таку здорову, красиву котлетку з куриного фаршу, з куриного м'яса. І далі її відправляємо на сковорідку. Сковорідка робить ось такі чудеса, піджарює нашу котлетку бургерну. Процес іде, котлетки жаряться наші. Ось так проводимо зборку наших бургерів. Розмазуємо наш домашній інгредієнт, соус. На нашу булочку соусну ложимо помідорчик, котлетку нашу. Ось так у нас смачно уже виглядає. Далі ложимо наш сирочок. Ось так розлажуємо наш сирочок. Ось так смачно це все виглядає. Ось і починаємо накривати наш бургер. Ось так виглядає бургер. І навіщо ходити в Макдональдс чи ще кудись? Вкусно, натуральний продукт. Якось так, смачного.